У понеділок, 25 березня, жоден із чотирьох міських перевізників Борисполя не випустив свої автобуси на рейс. Компенсувати їх відсутність довелось міжміським перевізникам, щоправда, лише на шляху власного маршруту.
Ви людей по місту возите чи ні? Берете по місту?
Звичайно, бачите. Ну а як же?
По скільки?
6 гривень.
За відсутності маршруток міський вокзал взагалі завмер, а окремі жителі даного мікрорайону намагалися дістатися центру Борисполя за допомогою автостопу.
Щоб підвезли, бо не ходять автобуси.
Не ходять маршрут.
Угу.
І давно ви тут стоїте так?
Ну, минут 10 назад прийшов.
Скажіть, будь ласка, ви от давно чекаєте її?
Я оце приїхала електричкою, зараз пройшла вон сюди, от, те саме.
З вокзалу? Ага.
Таксисти, я вже, в мене таке впечатлення, що вони як зговорилися з таксистами, чесне слово. Тому що я скільки раз приїжджаю електричкою, таксі почти немає, а це таксі стоять повно.
І скільки вони просять?
50 рублів за машину.
Вже другу добу міські автобуси простоюють у своєму автопарку на Привокзальній. Саме тут після завершення робочої зміни вони базуються задля перепочинку. Сьогодні тут аншлаг, бо перевізники міських рейсів порушили підписаний меморандум із виконавчим комітетом міськради, влаштувавши неоголошений страйк. По дорозі ми зустріли Олександра Кисельова, одного з підприємців-перевізників Борисполя. Пояснити на камеру свої дії він відмовився. В цей час у автопарку маршрутки активно приводяться до ладу. Окремі з них фарбуються, а деякі з них нарешті дочекалися проведення зварювальних робіт.
Всю переварять, потім, як ось, як все, потім красять.
Переварюють її?
Ламається постійно.
Нам Годунок не дає вийти.
Як він вам не дає?
Ну, вибачте мене, блін, як людей.
Він зараз у кабінеті сидить у своєму.
Ну, от хай сидить.
Він же ж не перекривав вам дорогу, я не знаю.
В п'ятницю що він робив?
Ну я бачила, в суботу це було, в суботу.
В суботу що він робив? В суботу що він робив? Ну, от як ми можемо вийти?
Ну що він робив?
Ну, от що я йому щас, ну, от зараз прийду, я йому морду натовчу.
Не іспугався. Я просто жду, мені дадуть.
Ні, так ви вийдіть на маршрут.
Зразу ж мене посадять.
Ілліч.
Вийдіть на маршрут, знову нападе, знову буде якась.
Ну як ми можемо виходити? Без нам потрібно.
Він сказав, що вас не трогає. Він працює собі в своєму кабінеті.
Ну, як це він не трогає?
То в нього був вихідний день.
А, то у нього вихідний. І опять набрав, я ж кажу, 4 чоловіка з сектора безпеки були.
Ні, ну.
Потім молодих піонерів, де він понабирав.
Але ж поліція там також була.
Поліція вже коли була?
То ви повинні їздити, є договір з міською радою.
Правильно, ми не споримося.
Ви боїтесь Годунка?
<coughs> Ми його не боїмось. Але ж ви зрозумієте, що 4,50 це не актуально.
Хто винен у самодіяльності перевізників та чи буде за це покарання, розбиратися має керівництво міста. Беззаперечним у цій ситуації є той факт, що перевізники порушили договірні умови з міськрадою, демонструючи свій вплив на нинішню владу як монополіста міських перевезень, а від цього страждають звичайні бориспільці. Усі причетні так чи інакше до конфлікту міських громадських перевезень – підприємці, водії, представники міської влади – відповідальні в однаковій мірі і мають колективно розрулити ситуацію.
Вже після завершення робочого дня стало відомо, що між міською владою та перевізниками врешті з'явилися певні домовленості. І завтра усі автобуси вийдуть на свої маршрути.